Добрий день, я Вероніка Лініх, учениця 10 Б класу. Мій науковий керівник Пашко Катерина Віталіївна, вчитель інформатики Херсонського фізико-технічного ліцею. Тема моєї роботи – 3D-моделювання, побудова моделей локацій міста до проєкту відновлення Херсону. 3D-графіка є одним із направлень комп'ютерного мистецтва. Вона використовується у створенні фільмів та мультфільмів, розробці контенту для відеоігор, створенні реклами та проєктуванні будівництва. Під час війни Херсон, як і більшість міст України, зазнав ушкоджень і потребує відновлення. 3D-моделі міської забудови показують перспективні зображення містобудівної ситуації. Я вивчала такі програми для 3D-моделювання, як SketchUp, Blender та онлайн-середовище Tinkercad. Для розробки проєкту я обрала Blender через те, що він безкоштовний, багатофункціональний та по ньому є багато відеоматеріалу в інтернеті. Насамперед, головна локація – це Палац молоді та студентів. Ось так він виглядав до війни. Це його вигляд зараз. А на цьому зображенні продемонстрована моя модель. Вона створювалася за допомогою базових фігур, таких як куби і циліндри. Будівля зроблена більш сучасною, а біля входу стоїть пам'ятник Тризубу за проєктом скульптора Сергія Горобця. Він складається з чотирьох окремих літер, які викладаються у слово «воля». А якщо дивитися у фас, ми бачимо наш герб. Також я створила модель прапора та анімувала за допомогою модифікаторів сили тяжіння, тканини та вітру. Для реалістичності на стоянці біля палацу розставлені автомобілі. Вони створювалися за допомогою їх зображень з усіх боків, тобто референсів. Текстури для них я створювала вручну за допомогою нодової системи. Наступна локація – скеледром. За палацем молоді розташована кам'яна стінка. Так як у Херсоні поки немає високого скеледрому, на цій стінці тренувалися туристи і скелелази. Але вона небезпечна, тому до мого проєкту входить професійний і безпечний скеледром. Стінку скеледрома підтримує кафе у стилі гри Legend of Zelda. На його даху скляний купол, всередину будівлі вдень завжди потрапляє сонячне світло, а вночі видно зорі. Фасад кафе прикрашають скульптури персонажів.
На даний момент їх четверо. Кожен із них продемонстрований у різних позах із різним фоном та освітленням. Перша модель продемонстрована на природному фоні із використанням точкових джерел світла, а також у студійному або демонстраційному освітленні. Друга у теплому і неоновому освітленні. Третя представлена у студійному та підводному середовищах. Від променів світла, яке проходить через воду, лягають відблиски на дно. Останній персонаж зображений на природному та студійному фонах у містичному стилі. Для створення всіх персонажів також були потрібні референси. Використовувався скульптинг для наближення форми моделі до використаного зображення. А для зміни пози персонажа додано ріг, тобто скелет. За допомогою нього зроблено анімацію. Нарізки із цього відео я зараз демонструю вам на екрані, як невеликий мультик. На перших кадрах бачимо анімовану траву та туман, зроблений текстурою. Персонаж виконує різні рухи, кліпає очима, ходить, робить рухи із мечем. На іншій локації анімована вода за допомогою модифікатора Oceans. Зроблена анімація плавання та руху водоростей. Також до мультика додана музика.
Який же парк без дитячого майданчика? Я створила невеличку локацію із атракціонами та скульптурами тварин. Аби додати цікавості, зробила так, щоб їхні очі світилися у темряві. Поряд кафе у формі кішки, яке приваблюватиме специфічною формою як дітей, так і дорослих. Інший заклад розташований на сваях над ставком. У ньому вже розроблений інтер'єр та мікродеталі. Більшість людей полюбляють дивитися на воду та споруди біля неї, тому я створила японський мостик над ставком. Для реалістичності сприйняття він продемонстрований у денному та нічному освітленні. Аби користувач міг розглядати локації з усіх боків, як у відеогрі, я розробила віртуальну екскурсію у середовищі Unity і завантажила туди усі свої моделі. Зараз ви бачите їх на екрані. Отже, висновки. У проєкті за допомогою середовища Blender створені такі локації: відновлений палац молоді та студентів, скеледром і кафе біля нього, дитячий майданчик, кафе «Кішка», кафе на сваях і японський мостик, а також розроблена відеоекскурсія. У перспективі можливе перетворення екскурсії на відеогру, створення нових персонажів, можливий вибір персонажів у відеоекскурсії, а також завантаження проєкту в інтернет. Дякую за увагу!